Доброго всім ранку і дякую, що завітали на мій канал. Я на своїй кухні сьогодні готую морожено. Морожено пломбірне. Але пломбірне морожено на основі пломбірного крему. Різниця лише в тому, що масла і цукру додаю в морожено менше, ніж у пломбірний крем, щоб не було таке солодке. Всього нам потрібно 4 інгредієнти і п'ятий за бажанням. Масло 100 грамів, 200 мл молока, одне яйце, 100 грамів цукру. Цукру я поклала 100 грамів, це 3 столові ложки, але можна більше цукру, можна менше, за бажанням. І, звичайно, за бажанням какао, в залежності від того, чи шоколадне мороженое буде, чи просто біле. І так, в мисочку глибоку я вбиваю яйце. Додаю цукор і вінчиком гарно збиваю. До повного розчинення збиваю цукру. І тепер додаю молоко, стакан молока виходить. І теж гарно розмішую, щоб цукор розчинився повністю. Молочну яєчну масу пересипаю в кастрюльку. Вмикаю плитку і доводжу до кипіння, постійно помішуючи. Після закипання зменшую вогонь до мінімального і ще заварюю його секунд 40. При цьому постійно помішуючи. Вимикаю плиту і ставлю охолоджуватися. Можна перелити в іншу посудину, щоб швидше вихололо. Можна так в мисочку влити води, перелити воду і час від часу міняти воду, щоб швидше вихолонуло. В масло вкидаємо ложку або дві, скільки вам подобається, какао і цукор ванільний, пачечку, і збиваємо міксером. Але спочатку розмішаємо вилочкою так.
Набагато простіше було б збивати масло, звичайно, у чаші блендера, погружним блендером. Але в мене він зараз в ремонті, через те прийшлось помучитися і збивати міксером. Не найкраще задоволення. І ще, у нас вичахла вже маса, підчохла, так скажемо. Якщо для крему треба, щоб повністю вичахла, то для морозива або для мороженого, як сказати, можна, щоб вона вихолола тільки так, не дуже вихолона, але не була гарячою. І з'єднуємо тепер обидві маси разом. Гарно розмішуємо. Добре розмішуємо, але не настільки добре. Можна такі малесенькі вкраплення масла залишити. І ставимо в холодильник вже кімнатної температури. І коли захолоне, морозилку просто можна поставити, і буде дуже-дуже смачне морозиво. Получилось у нас отаке морозиво. Подивіться тільки. Викладаємо його в вазочку таку. Настільки смачне морозиво, смачніше, ніж магазинне, але ж набагато корисніше, без всяких консервантів. І готується недовго. От постояли в морозилці буквально 2 годинки, і вже можна пробувати. Як колишній був пломбір такий морозиво. Дуже смачно. Готуйте, будь ласка, таке морозиво. Не пожалкуєте. А так можна прикрасити клубничкою або їсти з клубничкою. Можна полити медом, як колись, варенням, чим завгодно. Його вийшло багато. Я ще буду викладати. Якщо вам сподобався такий варіант морозива, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, заходьте на нього і поставте лайк.